Ле Пен отримала премію «5 років без президентства». Суддя вручила Марін Ле Пен ексклюзивний браслет на 2 роки та п'ятирічну путівку у політичне небуття. Тепер у неї є час переглянути свої погляди або просто дочекатися, поки її електорат забуде, що вона колись підтримувала Путіна. Але ж нічого, у 56 років життя тільки починається. Якщо, звісно, не враховувати, що любов до диктаторів додає морщин швидше, ніж політичні скандали. Тепер у правих є нова мучениця, а у Трампа з Путіним ще одна жертва режиму. Цікаво, коли вже запрацює програма лояльності. Збери три корупційних скандали, отримай звинувачення безкоштовно. Але не сумуйте, у 2032 році Ле Пен знову зможе балотуватися. До того часу, можливо, Росія вже відмовиться від неї як від активу, що протух. Або ж Путін подарує їй золотий браслет на зміну електронному.